Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу запросити вас до країни вітамінії. А чи замислювались ви колись, що таке вітаміни? Для чого вони потрібні? Де вони знаходяться? От сьогодні на занятті ми про це дізнаємось. Вітаміни – це речовини, необхідні людям для життя, її росту та розвитку. Існує багато вітамінів. Для зручності їх називають буквами латинського алфавіту А, Б, С, Д та інші. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах та овочах та інших продуктах харчування. Для того, щоб вирости сильними і здоровими, потрібно вживати корисні продукти, в яких міститься багато вітамінів. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а дітки погано ростуть. Діти, скажіть, будь ласка, так де ж живуть вітаміни? Так, правильно, у продуктах харчування. Кожний вітамін по-своєму корисний для здоров'я дитини. Ось, наприклад, вітамін А. Корисний для очей, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях, молоці та інших продуктах. Вітамін В. Він один, не один, їх щонайменше 6 видів. Він дуже важливий для нашого здоров'я. Він відповідає за нашу нервову систему, пам'ять та розумові здібності. Вітамін В знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житньому хлібі, молоці та багато іншого. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму проти бактерій, захищає від застуди. Це такі продукти, як лимон, апельсин, яблука, томати, багато ягід та усі інші фрукти та овочі. Вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку нашого скелету, відповідає за міцність м'язів та кісток. Також вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінці, жовтку. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну. Тому більше перебувайте на сонечку.
Це основні групи вітамінів, але їх ще дуже багато, понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. А зараз пропоную вам роздивитися малюнок і назвати тільки корисну їжу. Молодці, діти! Діти, намалюйте, будь ласка, малюночок вашої улюбленої їжі. Малюночки я буду чекати у повідомленнях. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим. А наше заняття закінчилось. Я кажу вам до побачення, гарного дня!